Наступного разу, да?
Да, приносите малюнки, ми напишемо, чий це малюнок, щоб інші дітки приходили і бачили, які до нас гарні, розумні, мудрі дітки приходять до нашої бібліотеки.
Принесемо малюнки.
Бо всі, книга чому нас вчить? Чому нас вчать книжка? Мудрості. Книжки нам багато інформації дають, ми стаємо доросліші, ми стаємо мудріші, і це дуже гарно. Е, колись ви вже були і вам дуже сподобалася гра. Ми тоді інші книжечки, е, ми грали в схованки. Е, книжечка заховалась в бібліотеці, і хтось, і ми шукали ці книжечки. Пам'ятаєте? Були? Вам сподобалось, я пам'ятаю.
Да.
Я для вас, тому що в бібліотеці живуть книжечки з казками. Бачите? І я для вас приготувала книжечки з казками. Ось такі в нас є різні казочки. Синенька є, червоненька, це яка? Рожева, зелена.
Рожева. Зелена. Розова.
Тоже розова, але така блід, світло-розова.
Ну, така, да, світло.
От ви запам'ятали, в нас є тако п'ять книжечок. Зараз ми е, оберемо лічилочкою. Знаєте лічилочки?
Да.
Давайте, хто, хто буде лічилочкою обирати? Е, або самі собі вирішіть, е, з кимось я зараз.
Прочиталочку?
Значить, ми зараз читалочку, ми вийдемо за двері, е, інші залишаються.
Читалочка, да.
Ми заховаємо книжечку десь в бібліотеці, і той, хто буде заходити шукати цю книжечку, інші ніхто, всі мовчимо, не підказуємо. Просто коли де схована та книжечка і шукач підходить до того місця, ми гучно плескаємо в долоньки. Добре? І так ми з вами...
Але нічого не кажемо.
Ви запам'ятали?
Да.
Запа... Запам'ятали?
Бо будемо їх читати.
Да.
Запам'ятали. У нас є скільки книжечок? Давайте ще раз порахуємо.
Один, два, два, три, чотири.
Один, два,